Жінка у лікарні. Наслідки кропіння гербіцидами з дрона. Летальна аварія в Олиці. Загинув 18-річний хлопець. Підписав контракт з військовою частиною та зник. Місяць яскравих вражень. Дитяче таборування у Луцьку.
У Турійській громаді віддали останню шану захиснику Івану Заблоцькому, якого вважали зниклим безвісти з квітня 2024 року. Та під час обміну тілами ДНК-експертиза підтвердила найстрашніше – загибель воїна на Покровському напрямку на Донеччині. Без батька залишилися двоє синів. Свій останній спочинок знайшов Іван Заблоцький на кладовищі рідного села Радовичі.
Місто Ковель провело в останню дорогу нашого героя, головного сержанта Ігоря Фейдака. 35-річний ковельчанин у цивільному житті вмів і любив готувати, був кухарем і харчував курсантів. У чоловіка лишилася дружина і донечка. Відомо, що на війну потрапив ще у 2020 році в АТО, а вже під час повномасштабного вторгнення отримав звання сержанта-командира артилерійського взводу. Проте вже цього року, 5 червня, чоловік отримав травми в районі населеного пункту Подоли Куп'янського району, що на Харківщині. На жаль, 26 липня серце молодого оборонця зупинилося у столичній лікарні. У соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці відбулася заупокійна літургія за загиблим захисником. Поховали героя на місцевому кладовищі, на алеї почесних поховань.
1 серпня у Києві оголошено днем жалоби в пам'ять про жертв атаки російських окупантів на столицю. Нагадаємо, у ніч з 30 по 31 липня ворог завдав масованої атаки на Київ дронами, а під ранок й ударив ракетами. У місті є численні руйнування, пошкодження цивільної інфраструктури та житлових будинків. Станом на зараз аварійно-рятувальні роботи тривають. Уже відомо про 12 загиблих та понад сотню поранених. Як повідомив мер міста Володимир Кличко, завтра на всіх комунальних будівлях будуть приспущені прапори. Окрім цього, заборонені будь-які розважальні заходи. Волинянин постане перед судом за скоєну смертельну дорожньо-транспортну пригоду. Аварія трапилася 13 липня в місті Олика. 39-річний керманич автомобіля «Мерседес-Бенц», будучи під мухою, зіткнувся з мотоциклістом. 18-річного водія двоколісного врятувати не вдалося. 16 липня він помер у лікарні від отриманих травм. Наразі винуватцю загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.
За цим фактом відділ розслідування злочинів у сфері транспорту розпочав кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Водію транспортного засобу вже оголосили про підозру у скоєнні смертельного ДТП. Слідчі клопотатимуть про обрання йому запобіжного заходу. Досудове розслідування у справі триває.
У Володимирському районі після того, як фермер з дрону покропив свої поля хімікатами поблизу села Садівські Дубини, почав гинути врожай у інших аграріїв, що з ним межують. Працівниця сусіднього господарства отримала хімічні опіки, а жінка, що мешкає поряд, опинилася у лікарні.
Літає якийсь дрон. Ну, такий навіть доволі великий він був. Літає, ну і кропить десь там, ну, тут в поле. Приїжджаю працівницям, каже, що він літав у нас тут над полями, над нашими, і покропив, і крупив тут все, що було. Я поїхав глянути, де, чого той дрон літає, але я коли там поїхав, виїхав на трасу, біля його поля стояла бочка, стояв бусик, який управляв цим дроном. І оце я тоді побачив, що то він кропить ці поля.
Особливого значення пан Іван не надав, поки через 2 дні не помітив зміни на своїх городах.
Всі дерева, все пообгорало. Все почало вкриватися коричневими плямами. Ми звернулися, визвали міліцію. Міліція приїхала, кажуть, ви записали звернення, все. Ви звертайтеся в селищну раду. Звернулися в селищну раду, приїхала комісія, ну да, глянули, ну да, спалив. Але в основному, так якби селищна рада сказала, ви собі розберетесь самі.
Більша половина заробітку чоловіка з його городів. На врожай цьогоріч він вже не сподівається. Рослини попечені хімією.
Плачевно постраждали. Того, що вони вже не відновляться. Так якби. Навіть якщо вони і відновляться, ну це, якби в нас там, будемо рахувати, капустина має бути під 2 кілограми, то вона може вирости пів, а може і ні.
Те, що майже дозріло і вбереглось, страшно худобі згодовувати, каже чоловік. У сусідніх двох підприємців теж врожай пошкоджений. Що могло статись, підприємець, що влаштував хімічний дощ з дрона, наче не перший день в аграрному бізнесі.
Це фермер, який орендує поля в людей. В нього там був ріпак, він його десикував.
На себе відповідальність той не бере.
Все в нього розмито. Може бути, да, навірно, ну, але нічого конкретно нема. Кажу, ти приїдь, подивися, все. Він когось прислав раз одного когось там, хтось пофотографував. Ну да, згинуло. І більш нічого. Ми тут всі трьох дружимо, а він не дружить тут ні з ким. Ми визвали Держпромнагляд. У Держпромнагляд у нас лабораторії тут нема. Ми відправили пару днів назад в Черкаси, і там зараз роблять аналізи і мають нам на пестициди, гербіциди, мають нам дати висновки.
Валентина працює на господарстві, що постраждало. Була на городі, коли дроном кропились поля.
І він літає недалеко, тако біля наших теплиць. Ну, мені було погано дихати потім. О, думаю, що ж то таке, йду і задихаюся, сил не маю.
Во, і була трошки, ну, попечена, так як то. Ну, тоді в той день був дощ навіть, і не було такого сонця, щоб я могла так спектися. Іменно де було тіло незахищене, там були пухірчики.
Після цього випадку минуло 10 днів, однак опіки ще не загоїлись. Листя на деревах теж пожовкле і спалене. Робітники фермера, якого звинувачують у всіх бідах, за керівника горою.
Там ніяк не може бути, бо то дроном крупив тут, а як через дорогу міг дроном покропити?
Ну, вітер же ж несе все, що може.
А дрон низько летає. То фірма, то не він своїм дроном.
Ну, так.
А то зі Львова, чи з Луцька, чи зі Львова фірма.
То він наймав, чи це він сам робив його працівник?
Де? Наймав.
То щось з області фантастики. То я такого не знаю.
Постраждалою себе вважає ще сусідка, обійстя якої неподалік.
Війна, дрон літає. Значить, тут такого стратегічного нічого немає.
Каже, бус, з якого керували дроном, доїхав аж до її ділянки, ніби заблукав. Виявилось, що фірму дійсно винайняли зі Львова.
Ця хімія навіть без запаху була, без нічого. А я ще того хлопця запитала, а чим ви кропили? А я не знаю, що б залили, тим я кропив. Добре. У мене блювота почалася, діарея почалась, сльозотеча, голова якась, вроді би і не болить, але якась і не моя. Ну, думаю, то точно вже отравилась. Я вже зрозуміла, що я вже отравилась. Кицюлечка навіть блювала.
Жінка сама медикиня, ліки має завжди. Почалась лікувати самостійно. На її ділянці городина теж в опіках.
Я вже викликала поліцію, приїхали, акт склали, заяву написала. Будемо розбиратись, досі розбираються.
А ще жінка каже, стало важко дихати. Раніше з нею такого не було.
Я бачу, що я сама не справляюсь, медикаменти в мене закінчуються, ті, що потрібно, і я поїхала в Луцьк.
Марію Іванівну госпіталізували з отруєнням. Флюорографія показала негаразди в легенях, попереду обстеження шлунку.
Я пов'язую з цією хімією, з тим отравленням.
Відомо, що фермера, якого звинувачують сусіди, звати Сергій. Його бачення на цей випадок почути поки не вдалося.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Після медичного заключення рішення за правоохоронцями. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».
По контракту є, а по суті немає. На Волині судили уродженця Франківщини за самовільне залишення військової частини. Чоловік вступив на службу до Збройних сил за контрактом ще у 2021 році, а далі ж зник без всяких причин. Суд першої інстанції, вивчивши ситуацію, дійшов до висновку: 2 роки іспитового терміну в цілому буде справедливим покаранням. Проте сторона обвинувачення певна – карати потрібно було суворіше. Тож і подала апеляційну скаргу.
Прокурор подав апеляційну скаргу. Вважає вирок суду таким, що не відповідає вимогам кримінального закону. Безпідставно застосовано положення статті 75, крім того, зазначає про невмотивоване призначення надто м'якого покарання.
На думку прокурора, у справі не було наведено жодних поважних причин такого вчинку. До того ж, чоловік пішов до війська добровольцем та підписав відповідний контракт.
Являється військовослужбовцем служби за контрактом, тобто особа, яка добровільно вступила на військову службу і зобов'язувалася серед іншого, окрім виконання обов'язків служби, захищати державу, її територіальну цілісність. Разом з тим, нехтуючи цими обов'язками, в листопаді 2021 року особа не з'явилася на військову службу і понад майже 3 роки перебувала за місцем проживання, займаючись своїми особистими справами, не виконуючи обов'язки військової служби. Будь-яких поважних причин, які би унеможливили його або пояснювали якусь поважність, неможливість повернення у військову частину чи продовження виконання обов'язкової служби, обвинуваченим не наведено.
Та от чимало запитань у суддів викликали терміни досудового розслідування. Справа в тім, що правопорушення було вчинене ще у 2021-му, а от обвинувальний акт складений аж через 3 роки.
Що ви робили 3 роки досудового розслідування? Бо ви дуже високі слова проговорили під час промови. То розкажіть всім, от ТРК Аверс є, то що 3 роки досудового розслідування робили?
Орган в даному досудовому розслідуванні встановлює його місце провадження.
То ви не знаєте, як встановлювати місце знаходження, підозра і розшук, і запобіжний захід. А ви як шукали? Як на каву запрошували?
Підозра, можливо, тільки за наявності достатніх підстав.
Угу. За наявності достатніх підстав ви встановили після скількох років досудового розслідування? Чоловік не прийшов в військову частину за контрактом. 3 роки треба було вам для того, щоб встановити достатні підстави для самовільного залишення.
Прокурор це пояснює, мовляв, шукали обвинуваченого. Щоправда, без подання чоловіка у розшук. А сам втікач, як виявилось, весь час був вдома. Та й провини своєї не заперечував.
Документів команди військової частини, що контракт йому призупинений, оскільки особа самовільно залишила військову службу, враховуючи позицію Верховного суду про те, що каже, незалежно від завершення контракту особа продовжує вважатися військовослужбовцем і виконувати обов'язки військової служби, незалежно від закінчення, тому що вона не виключена з списків особової військової частини. На наше переконання, апеляційні вимоги щодо скасування і призначення іншого покарання, а саме особі 5 років, обумовлені як терміном, так і відсутністю будь-яких дійових заходів зі сторони до повернення на військову службу. А відтак наше переконання свідчить про його Суспільно небезпечний і не небажанні виправити ситуацію, яка склалася.
Зрештою, заслухавши сторони, колегія суддів виносить рішення. Вирок суду першої інстанції змінити. Призначити обвинуваченому замість іспитового реальний термін, а саме рік обмеження волі. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Засідання виконкому традиційно розпочали з найголовнішого – подяки захисникам. Військовослужбовцям, які беруть участь у протиповітряній обороні, вручили відзнаки та грошові сертифікати від міської ради. Саме завдяки їхній роботі вдається рятувати життя і зберігати інфраструктуру Луцька.
Хочемо побажати міцного здоров'я, ну і, звичайно, якомога швидшого, міцного переможного миру. Для того, щоб ви в своїй роботі переключилися на мирні задачі вже. Дякуємо вам.
Далі до питань порядку денного. Одне з найрезонансніших – оновлення тарифів на послугу з вивезення твердих побутових відходів. Виконком погодив підвищення тарифу.
Однією з причин тарифів, а всі ці причини вказані в пояснювальній записці, якраз і є зміна в виробничому процесі. До послуги з управління побутовими відходами, наприклад, додано операції збирання, перевезення та відновлення роздільно зібраних побутових відходів. Таке, наприклад, є не у всіх. Також через зміну вартості з собівартості збирання, перевезення, відновлення, видалення побутових відходів, сортування їх на змішані великогабаритні, ремонтні, роздільно зібрані і таке інше. В зв'язку з зміною цінової політики в цих напрямках міняються ці тарифи. Щодо 10%, то насправді від 4 до 11% в залежності від виду послуг. Тому 10 – це так саме більше підняття. Така причина.
А давайте ми порівняємо з іншими містами, на якому транспорті вивозиться сміття в інших містах. В багатьох містах сьогодні на ржавих камазах, мазах, які течуть і так далі. А давайте ми порівняємо, що робиться на полігонах. Чи є в інших містах станція чистки фільтрату, яка позитивно впливає на екологію, яку також необхідно обслуговувати? Яка ситуація там з полігонами? Чи є такий порядок, чи там бардак? А давайте ми подивимось на стан контейнерних майданчиків. Чи є там в нормальному стані смітники, чи є там підземні смітники і так далі. І тоді це буде справедливо.
Ще одне важливе рішення – допомога тим, хто постраждав від війни. Виконавчий комітет одноголосно підтримав виділення коштів на відшкодування майна мешканцям, чиї будинки були пошкоджені під час ворожих обстрілів.
Є декілька варіантів, як виконати ремонт в тих чи інших приміщеннях. Ми можемо самі зробити, але є люди, які хочуть швидше зробити, наприклад, самі вставляють вікно, самі вставляють двері, інший ремонт виконують і приносять чеки і отримують відшкодування. То сьогодні 160 Людей в рішенні цьому було і на загальну суму майже 3,5 мільйона гривень отримали відшкодування.
Окрім того, прийняли рішення у Луцьку встановити меморіальні дошки загиблим на війні колишнім депутатам обласної ради Сергію Слабенку та Сергію Духницькому. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
18 неповнолітніх дітей з Луцької громади повернулися зі Сполучених Штатів Америки. Діти були там на відпочинку та реабілітації. Дорога до Кракова, Мюнхена, нарешті довгоочікувані 11 годин перельоту, і діти приїхали до Вашингтона.
Сьогодні ми зустрілися з дітьми, які повернулися зі Сполучених Штатів. Це діти, батьки, які загинули, виконуючи військовий обов'язок, або які вважаються безвісти зниклими. Зустрілися з дітьми, з мамами для того, щоб обговорити результати цієї поїздки.
Відпочинок тривав майже місяць. У штаті Вашингтон, місті Кент, наших дітей прийняли сім'ї емігрантів з України. Як стало відомо, Луцька міська рада уклала меморандум про співпрацю із громадською організацією. Один із керівників організації Петро Дуднік висловив слова подяки і сказав, що планують далі допомагати українським сім'ям.
Розробимо цю програму, як далі допомагати. Я думаю, що це ну, насправді хай невелика група, але цій групі це буде постійна якась допомога. Дякую всім за ці можливості.
Усі витрати на час перебування за кордоном взяла на себе приймаюча сторона.
Я можу тільки подякувати приймаючій стороні, нашому департаменту ветеранської політики. Так само Роман Кравчук, він дуже багато доклав зусиль для того, щоб наші дітки змогли побувати в Америці. Міському голові велике дякую за те, що підписав меморандум про співпрацю.
Міський голова в захваті від вражень наших дітей, адже в таких умовах бачити їхні усмішки – щастя для нас усіх. До того ж висловив вдячність і тим людям, які зробили значний внесок для сімей загиблих та зниклих безвісти захисників.
Дякуємо всім прийомним сім'ям. Дякую нашим супроводжуючим, батькам і дітям також за те, що не було якихось негативних відгуків про вас. Дуже гарні відгуки від приймаючої сторони, від супроводжуючих. Слава Богу, що всі приїхали, повернулися додому живі, здорові.
Мер міста зауважив, що планують і далі проводити такі заходи. Можливо, на зимових канікулах знову організують подібне дозвілля, адже американська сторона з нетерпінням знову чекає на цих дітей. Разом з тим подякували і батьки, і ті, хто супроводжував дітей весь час.
Звичайно, ну, подія, при якій події це сталося, це важко, але ну, так Бог зробив, що моя дитина не завдяки, а просто таким обставинам Побувала в Америці. Це чудово, що вони там побували. Ну, бо це казка, це реально казка. Дуже чудові емоції. Слава, дуже дякую. Бо ми, як ті діти, ви показуєте, а ми ніби там. Мами. Мами теж хочуть туди.
Мами діляться враженнями, як їхні діти вперше приїхали додому з такої довгої та насиченої поїздки.
Мама, я хочу жити в Америці.
Тільки прийшла додому, це було 3 часа ночі, і каже: мама, я вже збираю гроші, бо я вже знову їду.
Дітей возили на різноманітні екскурсії, на великі IT-підприємства, контактні зоопарки, виїзди на природу, на вулкани і навіть на берег океану. Також вони відвідали чотирьохденний табір, у якому дітям надали підтримку та допомогу. Американська земля дійсно з любов'ю зустріла наших українських дітей.
Також незабутньою для мене стала зустріч з мером міста Кент Даною Ральф. Вона дуже тепло нас прийняла, поспілкувалася з нами. І у дні прощання ми вже всі зрозуміли, що ці 3 тижні перебування у Сполучених Штатах були незабутніми та дуже приємними для нас.
Діти в захваті розказували нам про свої мандрівки та емоції від побаченого.
Ми були, чесно, в найкращій сім'ї. Вона зразу нас зустріла з теплом і такою щирою любов'ю.
Я дуже вдячна вам за все те, що ви для нас зробили, і це сердечко для вас.
Ми вас любимо дуже.
Найбільше, що запам'яталось, це ми як були в контактному зоопарку. Це було просто вау. Особливо на кінці там були бизони, і там бизони. І як цей хліб називають? Бізонський хліб. Да. Ми його їли в машині самі, їм нічого не осталося. Оце було найкраще.
Але ви хотіли повернутися ще раз?
Да, конечно. Ви що,
Просто це самі найкращі сім'ї, які були в нас.
Ми вже збираємо гроші.
Да, ми вже душою там.
Задоволені діти, задоволені і ми, як зазначає міський голова. Такі канікули дітвора, мабуть, не забуде ніколи. Про це і дбає міська рада. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Що може бути кращим для школярів на канікулах, ніж веселі пригоди, нові друзі та активний відпочинок на свіжому повітрі? Саме це все подарував табір «Літнє дозвілля 2025», організований Луцьким центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» для дітей 5 своїх осередків, які працюють у різних мікрорайонах міста.
Я в цьому таборі вже 2 роки. Цього року ми відвідували басейн, зоопарк, окольний замок, бібліотеку. І мені все дуже сподобалось, і я дуже вдячна всім Наталі Валерівні, Тамарі Миколаївні за те, що я можу і маю можливість сюди ходити. І мені дуже сподобалось, і я хочу ще надалі ходити сюди.
Мені подобається спорт і що мені подобається, що в таборі є багато спортивних заходів. Розминалися, в футбол грали, в баскетбол грали.
Впродовж місяця з 1 по 31 липня діти мали змогу не лише цікаво провести час, а й реалізувати свої уміння і таланти у творчих конкурсах, розвиваючих іграх, спортивних змаганнях. З чого починається день в таборі і що найбільше тобі взагалі запам'ятався, який день?
День у нас починається з зарядки. Потім ми їдемо в бібліотеку або сюди в парк. Найбільше мені подобається бібліотека. Там ми багато чого робимо, те, що я можу робити. Мені подобається малювати. Там дуже дають, як скажімо так, хороші фарби, хороші кісточки, завжди чимось допоможуть. Оце мені подобається.
Ну, мені найбільше запам'яталося, як ми каталися на байдарках. Ми ще ходили в бібліотеку, в басейн, в окольний замок, в зоопарк. В нас була виставка наших малюнків, ми малювали мавку і на тема з лісової пісні всяких. Потім ми ще ліпили з пластиліну замок.
Хоча у таборі зібралися діти різного віку від 7 до 14 років, сумувати не доводилось нікому. Старші охоче брали на себе роль помічників інструкторів і підтримували молодших.
Я сама приїхала з Запоріжжя, дуже люблю спорт. Коли почула про цей табір, одразу записалася. Кожен день тут насичений, проводимо розминку, змагання і кожен день кудись їздимо в якісь нові місця. Найбільше мені сподобалось, коли ми їздили в басейн.
Мені дуже сильно подобається бігати тут і перемагати завжди. І тут дуже-дуже класно.
Спортивними естафетами завершили останній табірний день. Цікаві конкурси на спритність, швидкість і точність, змагальний дух та підтримка друзів подарували дітям чергову хвилю позитивних емоцій.
Таке літнє дозвілля «Спорт для всіх» 2025 ми вже проводимо котрий рік. І нас підтримує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Катерина Олександрівна завжди долучається до таких гарних заходів, адже це заходи для дітей, які потребують найбільше уваги. Літній період – це саме той час, коли дітей треба максимально залучати до рухових активностей.
Впродовж місяця у таборі відпочило 60 дітей і максимально залучили представників тих категорій, що потребують підвищеної уваги, каже Наталія Назарук.
У нас є дітки, які мають і інвалідність, дітки, які внутрішньо переміщені, дітки з багатодітних малозабезпечених сімей. Тому ми для них старалися організувати історичні, культурні, спортивні, розважальні, такі різні заходи, різнопланові, щоб вони могли різносторонньо розвиватися.
Яскравою крапкою незабутнього липневого відпочинку стали чудові подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Кожен учасник табору отримав спортивну сумку, яка нагадуватиме про літній табір.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» традиційно підтримує такі таборування, які організовує наш комунальний заклад «Спорт для всіх». І це насправді дуже гарна традиція, адже вона збирає дуже багато дітей, і це діти з різних категорій, це ті діти, чиї батьки не завжди мають змогу відправити їх кудись у табори на оздоровлення. Тут діти здружуються, вони отримують позитивні емоції, а це надзвичайно важливо, особливо у теперішній час. Фонд Готував для тих дітей, які були у таборі, подарунки для того, аби вони запам'ятали це літо і згадували з приємністю, з теплотою і з радістю впродовж навчального року.
Тут класно і здорово.
Тут ми гарно проводимо час.
І дуже спортивно.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.